Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також я дуже радий вітати сьогоднішню мою гостю, яку ви дуже добре знаєте. Ви до неї вже звикли і ви чекаєте кожного понеділка, тому що зараз на зв'язку з нами буде Львівська школа мови «Муза». І сама її керівниця та лекторка цієї школи Аліна Острозька. Отож, наші технічні служби, я прошу, ми можемо вже зв'язатися з пані Аліною?
Так, привіт, добрий день.
Можемо. Привіт, привіт, привіт.
<laughs> Привіт, привіт.
Радий тебе бачити. Радий бачити. Скажу тобі так, ми вже маємо, ти вже, вірніше, маєш тут певний свій фан-клуб у Вінниці, і який очікує не тільки очікує розмов про мову, а очікує саме 20 хвилин дивитися на тебе, на гарну, креативну, молоду, розумну, симпатичну і ту дівчинку, яка просто світиться кожного разу, коли з'являєшся на нашому екрані, ФБ і на екрані нашого телебачення.
Та ви що?
Отож, Алінко, добрий день тобі ще раз.
Дуже приємно. Дякую, дуже приємно.
<laughs> Скажи, будь ласка.
Піднесли мені настрій.
О, бачиш, все чудово, класно. Скажи мені, будь ласка, традиційне питання перше, яка погода у Львові?
Чудова погода у Львові, дуже сонячно, все, зима вже позаду, вже у всіх настрій якийсь такий, знаєте, весняний доволі. Як у вас? У вас теж тепло чи ні?
Ай, оптимістка, оптимістка. У нас дійсно самого... Ні, ну класно, класно. У нас дійсно з самого ранку було так більш-менш таке похмуре сіре небо висіло над Вінницею, а зараз, от буквально, я зараз щойно з вулиці виходив, дивився, прекрасний день, чудовий день. І найцікавіше, мені здається, інше. Найцікавіше, чим пахне і як пахне місто. Я от, наприклад, не можу однозначно сказати, чим пахне Вінниця, який запах. Запах весни – це, звісно, у нас дуже багато зелені і багато кусочків лісу, якщо так можна сказати. А от я переконаний, що Львів пахне кавою. Це однозначно. От особисто для мене Львів пахне кавою і ще чимось, і ще якийсь такий дуже-дуже такий цікавий.
Однозначно.
Він висить буквально.
Шоколадом ще пахне.
Можливо, от щось таке шоколадне, м'ягесеньке, якесь там глісе має бути, от щось.
Так, кава. Мгм.
Обідня пора, ну що ти хочеш, ну все, розговорилися і зразу їсти захотілося, це однозначно.
Точно. Так.
<clears throat> Сьогодні, як завжди, сьогодні ще одна наступна тема, яку запропонували наші дівчатка. Наші, чуєш, я вже кажу, Алінка, я вже кажу, наші дівчатка зі Львова.
Так, ну а як? Так і є?
Сьогодні тема буде стосуватися нашої ідентифікації. Це я кажу нашим глядачам і слухачам, нашої ідентифікації, а тема заявлена, і про що ми сьогодні будемо говорити, наступні вже не 20 хвилин, це як Російська імперія знищувала пам'ять, людську пам'ять, нас знищувала засобами того, що вона змінювала, видозмінювало наші українські прізвища. Іншими словами, зросійщення прізвищ.
Так.
Алінко, тема нібито легка, нібито тема відома, але як в будь-якій темі є але.
Але не всім.
Прошу.
Так, але не всім. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте такий програмний літературний твір «Мина Мазайло» він називався. Чому називався? Називається, власне, Миколи Куліша. Це така драма про те, де головний герой в період українізації страждає від того, що у нього українське прізвище, і йому треба терміново змінити своє прізвище на російське, адже всі негаразди, на його думку, саме через українське прізвище, яке не дає рости, власне, в кар'єрі, яке не дає цієї престижності, і він наче відчуває себе малоросом.
Угу.
Цей твір був написаний у той період, коли Україна була в кульмінаційному моменті українізації, і це було дивно, як люди деякі навіть досі опираються тому, аби визнати своє національне походження, так, і свою ідентичність. Але насправді це одна з причин, чому більшість українців все ж таки бережуть ось цей зросійщений варіант свого прізвища. І, якщо слухачі не читали цього твору, боже, або можна на якусь виставу сходити. Година-дві ви отримаєте багато задоволення, тому що це смішно і, власне, стосується нашої теми. Так? І, відповідно, багато хто думає, що русифікація прізвищ, вона відбувалася в період Радянського Союзу, так? Але насправді корені цього зла, вони все ж таки ще далі розташовані, насправді, тому що ще починалося все з часів козаччини, розумієте? Як тільки якісь офіційні документи, де треба вносити було у список українців, і до цього була, власне, причетна російська влада, так? Все перевертали на свій лад. А потім вимальовували наче моду, що російське прізвище, воно дає дорогу не лише у кар'єрі, а й у тому, аби бути серед найкращих. Так? Тобто оця мода вимальовувалася, і українці, які могли переїжджати з села у русифіковане місто, де словники, література, інструкції, де освіта давалася російською мовою, і, відповідно, і прізвище тягли за собою також російські. Хочеш бути на керівних посадах? Зроби своє прізвище російським. А селян силою просто русифікували. Зараз я розкажу, якими саме способами, але, перш за все, про історію. Так? Селян русифікували способом через все ж таки армію, так?
Угу.
Коли генералам дуже складно було вимовити українське прізвище, тож вони міняли суфікси на ті, які були у російській. А потім ці люди, які поверталися у села, де у селян не було паспортів, та, відповідно, так і поширювали ось ці зрусифіковані прізвища. Способів було багато. І ще четвертий спосіб – це що самі українці намагалися змінити своє прізвище, адже хотіли все ж таки кращого для себе життя. І тому цей твір Мина Мазайло, ще раз наголошую, Миколи Куліша, він є своєрідним показником того, що відбувалося колись.
Угу, угу.
І чому так відбувалося, так? Тому що прізвище, у нас взагалі зовсім інші морфологічні принципи побудови прізвищ в українській і в російській. Наприклад, я можу зараз назвати суфікси, з якими ви можете орієнтуватися, що це точно зрусифіковане прізвище. От такі мовні покручі – це прізвища, які закінчуються на ов, ев і ин. Це для української мови нетипово. Наші питомі прізвища – це енко, юк, чук. Ось це наші прізвища, а ов, ев, ин, скоріш за все, здебільшого насаджений вже суфікс, тому що він властивий російській мові. Ось така історія. Можливо, подивимося на прикладах, я не знаю, чи варто, чи
Зараз ще дійдемо до прикладів. Зараз дійдемо до прикладів. А ти назвала достатньо, ну, я вважаю, чотири основних, а можливо, не чотири, можливо, хтось інший скаже, що їх набагато більше, причини, чому відбувалося і як відбувалося зросійщення.
ні.
Мене, як завжди, мене цікавить з самого початку, з чого це все починалося, хто це все починав. А ситуація, яка тоді панувала в різні часи, до речі, не тільки тоді, а в різні часи панувала в Україні, вона людей або підштовхувала, або заганяла, я би так сказав.
Так.
Мене цікавить, що водило, вибач, зараз грубо так, можливо, або навпаки дуже вітієвато скажу. Мене цікавить, що, хто водив рукою того писаря, який, переписуючи, записуючи прізвища українця, або добавляв, або забирав, іншими словами, змінював його прізвище. Змінював прізвище в церковній книзі. Адже ми знаємо, що першою, якби, згадкою про народження людини це була церковна книга. Раз. Потім, яким чином, ну, якщо треба було, тоді такого документу обігу, як зараз, наприклад, нема, не було, вірніше, зараз набагато-набагато в мільярди разів більше, тоді такого не було.
Так. Не було.
І якщо треба було отримати якусь довідку, знов ти йшов до писаря, знов ти йшов до голови, і там, можливо, вкрадалася якась певна помилка. Також можна її розцінювати як зміну прізвища.
Так.
Більшість, на жаль, як ми так вважаємо, скажи мені, що я не правий, і знову-таки я з тобою погоджуся, але мені здається, що більшість тоді було наших селян, на жаль, були неписемні, можливо, вміли хоч трошки щось читати друкованими або такими виписаними буквами, але були неписемні.
Так.
Тобто я можу допустити, що частину все-таки прізвищ або частину тої інформації, яку їй надавав місцевий писар в голові або ще, Ще десь не читалося, а просто акуратно дуже-дуже отак от складувалося, отак от за халяву і неслося, віддавалося комусь. Тобто
Так.
я от хочу зрозуміти оцей механізм, де вкралася у нас в українській історії, де вкрався цей момент зміни прізвища. І, само собою, вже як один з варіантів зміни, зміна йшла на російські прізвища. Я думаю, що так само були зміни і на польські прізвища. Так само, напевно, були зміни на польський лад. От, вибач, я, можливо, так скажу, ти мене зараз поправиш.
Угу.
Можливо, були зміни ще і на, якби ми зараз сказали, на Прибалтійські республіки, тобто на північ Європи, і там, можливо, якось було.
Так.
Ну, от якось так. Мене цікавить, хто вперше, от що вперше водило цією рукою писаря, що от воно так змінювалося?
Добре. Так, дивіться, отже, власне, якщо ми починаємо з історії, так, то відомо, що 14, десь 15 століття прізвище мали лише хто? Шляхетні роди, монархи, священнослужителі, відповідно, так? Ну, і, власне, ці прізвища, звісно, не змінювали, тому що вони були доволі відомі і поширювалися, власне, як <clears throat> привілегії, ну, щось таке, так?
Ну так це ще було, вибач, я зараз переб'ю тебе.
Середини 17 століття.
Це ще було і тут треба включати і спадковість. Тому що спадок, знову-таки, кров, що грало, як на мене, що грало тоді?
Так.
Це документи, кров і спадок. Документи – це і є прізвища, кров – це покровний, ти мій кровний, крівний і так далі, і так далі.
Правильно.
І це мій спадок є. Як я можу там доказати? Ну так, таким чином корони переходили з рук в руки, розумієш?
Так.
Так що...
Ну, це таке щось, що не можна було рухати, правильно? Це те, що не можна було рухати, тому що це були доволі відомі прізвища, які несли в собі історію.
Угу, так.
Середини 17 століття Петро Могила тоді якось видав указ записувати всіх для якихось перших переписів, так? Але все ж таки стосувалося це людей, які були дотичні до церкви. Ну, але, власне, давали прізвища не усім. І коли почали вже давати прізвище, це десь можемо говорити про 17-18 століття. А тоді, як відомо, частина території все ж таки належала, ну, і була під впливом Росії. Тобто це відбувалося майже тоді, коли давали прізвище. Так, тільки ми десь... А згадати голодомори, які також були такою маніпуляцією для того, аби знищити певні прізвища і насадити інші. Так? Власне, це були якісь такі базові історичні події в житті України, якими маніпулювали і користувалися. Так? Урбанізація, яка відбувалася, вона також доволі впливала, тому що є одна із версій, що це наче помилку робили у прізвищі, так, переписували на свій лад, тому що ті, хто працювали на питанні паспортизації, вони робили свідомі маніпулятивні помилки. Людям, в принципі, яким неписемним, так, дивіться, селянство до 70-х років 19 століття, вони ж не мали документів, правильно?
Угу.
Правильно. І тоді вони вже коли ось ця війна почала впливати на них, так, тому що люди, які приходили з війни, вони несли вже зрусифіковане прізвище. Тобто це були фактори, які не можна сказати один конкретний, так? Там помилки, які робили, війни, голодомори, де це все списували, переписували, де ось оця аристократизація і мода на російські прізвища також свого роду впливала. Це воно все водночас діяло, розумієте, наскільки сильна була ось ця маніпуляція до зросійщення. А в 17-му, до речі, десь 17-й, 18-й, 19-й рік була хвиля повернення прізвищ, тобто українізація їхня, так? І тому ми десь можемо побачити, що у нас є людина з прізвищем Кравець, а десь Кравцов. І, до речі, це також територіально все залежить. Наприклад, захід України це доторкнулося менше, так, до цього. Щодо польських прізвищ, я можу бути некомпетентна, як вони впливали на нас, я вам точно цього не скажу, але я знаю точно, як російські прізвища і російська влада впливала навіть на грузинів, на власне, на кримських татарів, тому що і вона і їм навіть зросійщувала прізвище, так?
Угу.
Наприклад, зараз, а якщо Абдула був, так, то він був змушений стати Абдулаєвим. І цей процес відбувався не тільки захоплюючи нашу територію, так, і це працювало дуже-дуже якісно, власне.
На
Це точно я можу сказати. А де конкретно?
жаль, воно так от працювало. Да, на жаль, воно так працювало. З іншого боку, якщо говорити про теперішній час, мене цікавить, наскільки, ну, знову-таки, це питання дуже-дуже таке філософське, і це питання, як то кажуть, просто в ефір, в якому ми зараз і знаходимося.
Так. Мгм.
Наскільки ми прагнемо того, щоб знов повернути собі свої прізвища або дізнатися все-таки свої прізвища. І от тут я абсолютно, я мислю аналогіями, я абсолютно нещодавно побачив допис свого давнього знайомого, і я буду рада, якщо я можу сказати, що це мій друг. Ну, Вікторе, я з тобою не радився, просто знайомий, дуже-дуже добрий наш знайомий.
Мгм.
У нас, я, Алінка, тобі поясню, розповім, у нас є дуже гарний, дуже цікавий в Вінниці хлопець, який дуже серйозно вже не один рік займається генеалогією.
Так, так.
Віктор Долецький.
Так.
І от я у нього побачив допис, де він написав, що війна війною, а генеалогія вічна. Наполовину жартома, наполовину серйозно, тому що питання документалізації людини, подій, а тим більше роду, це питання, які будуть і будуть, і от поки буде жити людство, до тих пір будуть ці питання. Так ось, напевно, мені здається, що саме такі люди, які займаються генеалогічними дослідженнями, вони в першу чергу зможуть привідкрити нам, запитувачам, пошукувачам, привідкрити нам наші ж рідні родинні прізвища.
Мгм.
Мені здається так. Тому от хто хоче дізнатися, то, напевно, треба звертатися до таких людей.
Так.
Але я, вибач, але я не бачу у них черг. Я не бачу, що вони завалені роботою і вони просто всім відмовляють. Я не бачу такої популярності. Як ти думаєш, чому ми не хочемо знати якби своє минуле, в тому числі і свої прізвища відкопати?
Угу. Я вам скажу так, я багато чула від людей фразу «а в мене в паспорті так написано, значить я так і маю нести те прізвище». Тобто це просто річ, з якої народжується людина, це для неї щось інтимне та сакральне. І, відповідно, якось прийняти те, що твоє прізвище колись було іншим, це психологічно доволі важко. Але, знову ж таки, з цим потрібно, аби працювали педагоги, щоб це з дитинства пояснювали. Ну, наші прізвища силою знищували, силою змінювали. Є такі процеси, є такі історичні моменти, де на це можна було. Це треба вивчати свою історію. Не кожен хоче вивчати своє генеалогічне дерево. Ну, не знаю. Зусилля педагогів – це раз, а когорта української ономастики теж має над цим працювати, так? Щоб потім носії не говорили, що в мене в паспорті так, а не інакше. І все.
Алінко,
Угу.
ми маємо вже зараз закінчувати, виходити з ефіру, і я так нічого не буду стверджувати, просто питання, вірніше, тезу під питання, нехай вона так і зависне. Хоча я розумію чудово, що я можу зараз отримати дуже багато кислих помідорів на свою адресу. Як один з, ну от я зараз просто згадав це прізвище, як один з варіантів зросійщення прізвища. А можливо, зовсім інші були причини для цього.
Угу.
Наприклад, той самий українське прізвище Чайка, яке в результаті перетворилося на Чайковський. Абсолютно неоднозначно зараз ставлення до творів Петра Ілліча, при тому, при всьому, що деякі джерела називають його найбільш виконуваним у світі композитором, що кожну хвилину чи кожні 3 хвилини десь в світі на нашій планеті звучить саме його музика. Є багато хто, більшість, наскільки я так розумію, більшість, яка каже, що треба відмовитися від його музики, меншість тихенько мовчить, але деякі джерела кажуть про те, що це все-таки українське прізвище Чайка. От тепер нам треба якось з цим жити. Виходимо з ефіру. Виходимо з ефіру. <laughs> Алінка, да, я дуже дякую тобі. Я дякую за участь в нашій програмі.
Дякую вам. Дякую вам.
Ще раз нагадаю, керівниця та лекторка школи мови «Муза» зі Львова, пані Аліна Острозька була сьогодні з нами на зв'язку. Алінко, я дуже, і ще раз повторюся, щиро дякую тобі і чекаю від тебе нову тему на наступний понеділок.
І я вам дякую.
І, звісно, я чекаю від тебе.
Тестуємося з вами.
Так, хто у нас буде лектором. Щасливо, Алінка, щасливо.
Добре, дякую вам.
Всього найкращого.
Щасливо, до побачення.
Шановні наші глядачі і слухачі, на цьому ми робимо фермату, як кажуть, я вже згадав музику, значить музичну термінологію буду використовувати. Робимо фермату, буквально максимум 5 хвилин, ми йдемо на музичну перерву, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.